В нашій бібліотеці в книжковій шпаківні живуть книжки. Книжка «Хлопчик Вітерець та Золота планета» письменниці Євгенії Пірог надихнула наших читачів на написання продовження цієї книги. Давайте з вами зазирнемо на нові сторінки продовження цієї книжки.
Ми робили ілюстрацію кожної планети. Ми зробили таку райдугу, і вона поєднала в собі всі найкращі риси мешканців всіх інших планет.
На кожній планеті жив один хороший хлопчик, і вони всі дружили між собою. І одного вечора
Він вишив ковер, який був дуже великий, і він зібрав всіх людей.
І пройшла велика райдуга через усі планети. Райдуга сказала, хто хоче бути таким, ну, як зараз. А інша райдуга сказала, хто хоче помінятися. На ту райдугу, яка сказала, хто хоче залишитися як зараз, вони йдуть, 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 йдуть і нікуди не прийшли. А та райдуга друга, вони йдуть, йдуть і дійшли до золотої планети.
Хлопчик вітер позвав райдугу, щоб вона підійшла до хороших людей і підняла їх до золотої планети.
Кожна людина може порівняти з планетою. Людина, якщо зробить якесь зло, тоді і планета буде погана. Якщо вона буде працьовита і дуже любить працювати, тоді і планета буде золотою.
Отже, книжковий марафон надихає на нові творчі старти. Читання – сила!